Малесенька посилочка з дуже великою питомою вагою, да? Ось дивись. Отака от коробочка. Як вашу думку, скільки в такій коробочці орієнтовно має бути ваги? Глянь. Чик, сейчас веса 800 грам. Нормально? Як на мене, нормально. Що це? Зараз вам покажу. Це той матеріал, який коштує 900 гривень кілограм. Ось дивись, що це. Чікс. А це звичайний, відносно ржавий. Немає, не залишилось. Матеріал, до речі, подивись прикол, який ще й магнітиться. Це вольфрамово-кобальтовий сплав, побідіт або твердосплав, да, як його називають, кому як зручно, різниці немає. Можемо купувати в такому вигляді, в відпаяному вигляді, в побитому вигляді, взагалі немає значення. 900 гривень кілограм ціна і 800 грам ваги даного матеріалу виходить на 720 гривень. Нормально? Я думаю, нормально. Є такий матеріал, пропонуй, присилай, залюбки попрацюємо.